Трішки розповім, <clears throat> як я роблю ось таку мережку. Це уставочка майбутньої сорочки. От мережка простенька, але гарно прикрашає, додає витонченості виробу. От. Спочатку прошиваю колодочки, потім тут іде шов ретязь, дві ниточки вертикальні і три ниточки по горизонталі. Потім одну ниточку вирізаю, дві лишаю, дві вирізаю, дві лишаю, одну вирізаю, і тут знизу на двох ниточках також буде ретязь. В общем, ось я почала вже вишивати ретязь. Ретязь буде в мене з такою перетяжечкою знизу, щоб сформувалося, сформувався стовпчик для майбутньої мережки. Ось тут знизу роблю ось такий додатковий обкрут стовпчика. Тобто в звичайному ретязі його нема, тут я таке роблю. Ось обкручую. Ось так іду до кінця рядочку, потім буду робити качалочку. Ось я дійшла до крайнього стібочка. Зараз тут зробимо качалочки. Роблю на чотири ниточки. Так надійніше, щоб не повилазили потім нитки. Так, ось прошила качалочки, тепер я можу підрізати ниточки. Так, тут одну, дві лишаю, <clears throat> дві підрізаю, знов дві лишаю і одну підрізаю.
Ось цю одну я зараз витягну. З того боку вона вже в мене була підрізана. Ось, і цією ж самою ниткою я продовжую робити ось цей ретязь з обкруточкою знизу для формування стовпчиків для майбутньої мережки, ось вже в цю сторону. Ось так іду до кінця рядочка. Ось я дійшла до цього краю. Ниточка в мене ще лишилась, я продовжу нею вишивати, але зараз я вийму ось ці дві підрізані ниточки. Так, вивожу голочку ось сюди наверх. І зараз буду обкручувати ось ці ниточки ось, ось таким чином. Обкручую верхній стовпчик, ось таким чином, і йду знову ж таки до кінця рядочка. Ось ці стовпчики вже в мене сформовані зверху. І заключний етап вишивки мережки. Це зараз будемо класти настилочки. Закріплюємо ниточку в петлю.
Обкручуємо стовпчик ось так знизу. Я роблю в даному випадку три рядочки настилочок. Виводимо вниз, обкручуємо. Робимо наступну. Обкручуємо стовпчик ось так вверх і кладемо настилочки. Один, два і третій рядочок. Так до кінця рядочка. І ось має в нас получитися ось така, ой, це виворіт, красота. Далі ми примережимо ось такі пухлики рукавчика. Ось така красота буде. Так що вишиваємо, нічого складного нема. Головне взяти голочку в руки, спробувати, і народиться сорочка.